Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на другому відбірковому турі телепроекту «Твоє майбутнє один».
Так, на другому відбірковому турі, де наші майбутці нарешті зустрінуться з омрійною професією тележурналіста. Минулого тижня ми з вами познайомились з першою п'ятіркою учасників та їх письмовими творами-фантазіями на тему «Один мій день на посаді журналіста». Сьогодні наша п'ятірка продовжуватиме робити перші реальні кроки у сфері тележурналістської справи. Саме вони створять свою інформаційну програму під назвою «Я хочу знати все про вашу професію», в якій надаватимуть питання членам журі, досвідченим тележурналістам Житомирської обласної державної телерадіокомпанії, запросивши їх до нашої телевізійної студії у якості гостя. А ті, у свою чергу, оцінюватимуть маленьких та юних журналістів-майбутців, користуючись трьома головними вимогами до створення сюжету, а саме: зміст сюжету повинен цілком торкатися інтересів кожного телеглядача. Кожне слово в сюжеті повинно бути зрозумілим телеглядачу. Сюжет повинен бути цікавим від початку до кінця. Тобто, якщо ці вимоги сформулювати коротко, вийде наступне. Стосується всіх і кожного, цікаве, зрозуміле. І що найголовніше, всі ці три вимоги повинні існувати тільки разом. Чи впораються наші маленькі та юні журналісти майбутні з цим доволі нелегким завданням, ми дізнаємося, переглянувши сьогоднішній випуск до кінця. А саме зараз давайте згадаємо історію створення журналістики.
Якщо говорити про історію створення журналістської справи, треба зазначити, що вона розпочалася з письмових видань газет. Росія, вісімнадцяте століття. тисяча шістсот двадцять перший рік. Його вважають роком виникнення першої російської газети «Куранти». Вона була рукописна, випускалася у вигляді сувою у декількох примірниках, два-чотири на місяць, для дуже обмеженого кола осіб царя Олексія Михайловича і його наближених. В тисяча сімсот другому році за особистою вказівкою та особистій участі царя Петра Великого з'являється перша друкована газета «Відомості», що видається друкарським способом. Ця газета дала початок швидкому розвитку журналістики в Росії і сприяла культурному розвитку країни. У тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році була створена газета «Московські новості». До середини вісімнадцятого століття почали з'являтися приватні журнали, які видавали літератори на правах приватного підприємства. На початку дев'ятнадцятого століття при імператорі Олександрі Першому кількість журналів збільшилася. Але треба зазначити, що важливою характеристикою публіцистики початку дев'ятнадцятого століття є той факт, що журналістика була лише хобі дворянської інтелігенції, а не професією. І лише наприкінці століття розпочалися кардинальні зміни. І перш за все завдяки двом геніальним винаходам – великому німому та великій невидимці. Мова йде про народження кіно та радіо. Історія винаходу та розвитку техніки кіно широко відома. Скажімо тільки, що автори цього винаходу – французи Луї і Огюст Люм'єри, і що датується воно тисяча вісімсот дев'яносто п'ятим роком, як, до речі, і винахід радіо. Викладач мінного офіцерського класу в Кронштадті Олександр Степанович Попов і одночасно з ним італійський винахідник Марконі змусили служити людству електромагнітні коливання. У березні тисяча вісімсот дев'яносто шостого року російський вчений Олександр Степанович Попов продемонстрував електромагнітний прилад для бездротової передачі електричних сигналів, передавши на відстані двісті п'ятдесят метрів радіопрограму з двох слів «Генріх Герц». Відкриті Герцем Попов та Марконі незалежно один від одного винайшли радіо. двадцяте сторіччя. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році було створено перше радянське новинне агентство Російське телеграфне агентство «Рост».
Це агентство вже займалося підготовкою журналістських кадрів, виданням газет і журналів для самих журналістів і літературних працівників. І майже всі ці літературні твори починають лунати з радіоприймачів. Радіомовлення стає лідером серед засобів масової інформації. Але два технічних досягнення – великий німий, як називали кіно, і великий невидимка – радіо мали з'єднатися, щоб виникло телебачення. Отже, у тисяча дев'ятсот одинадцятому році професор Петербурзького технологічного університету Борис Львович Розінг першим у світі продемонстрував на скляному екрані електронно-проміневої трубки телевізійне зображення. Розінг по справедливості вважається в усьому світі основоположником електронного телебачення, саме від його робіт веде телебачення свій родовід і є непохитним лідером і до сьогодні серед найпопулярніших засобів масової інформації. Ось так сторіччями поступово з періодичних друкованих видань і зародилася професія журналіста. А з чого ж, на думку наших конкурсантів, починається сам журналіст?
Журналіст починається сам насамперед з себе, з бажання, а по-друге, з, ну, з розуму цієї людини, тому що без розуму нікуди не.
А щоб дійсно стати розумним, треба багато вчитися, що ми і почнемо робити сьогодні з нашими конкурсантами. Отже, перед вами перша п'ятірка конкурсантів. Ми знайомимося, граючись.
Мене звати Маріана.
Її звати Маріана, мене звати Ірина.
Мене звати Максим, її звати ой, Ірина, а її Мар'яна.
Мене звати Ілля, її звати Мар'яна, її звати Ірина, її звати його звати Максим.
Мене звати Олег, її звати Маріана, її Ірина, його Іль... Максим, а тебе Ілля.
Саме в цій грі конкурсанти, знайомлячись один з одним, вчаться працювати з мікрофоном та тренують свою пам'ять. Згодом.
Мене звати Шкрабій Маріана Валентинівна.
Мене звати Масна Ірина Михайлівна. Ме... Шкребій Мар'яна Валентинівна.
Мене звати Фінаєв Максим Анатолійович. Її, її звати е, Іри, Масна Ірина Михайлівна. Її звати Шкрабій Мар'яна Валентинівна.
Мене звати Стрільцов Ілля Максимович. Її звати е, Шкребій Мар'яна е, Валентинівна. Її звати Масна Ірина Михайлівна. Його звати Фінаєв Максим Анатолійович.
Мене звати Якимчук Олег Михайлович. Її звати е, Шкрябій Маріана е, Валентинівна. Е, Її звати е, Масн- Масна Ірина Михайлівна. Його звати е, Фінаєв Максим Анатолійович. Е, йо- А його звати е, Стрільцов Ілля Максимович.
Згодом, отримавши корисні поради від своїх старших наставників, майбутці почали працювати як справжні журналісти. Отже, ми представляємо їх імпровізовану інформаційну програму «Я хочу знати все про вашу професію». Мало на землі професій, які збоку здаються настільки ж романтичними і авантюрними, захоплюючими і повними високої творчості, як професія журналіста. Про представників цього ремесла знімають кіно і пишуть пригодницькі романи. А ще говорять, що ця професія нелегка. Вона має особливий темп життя. Журналіст у пошуках істини навіть іноді наражає себе на небезпеку. Тож давайте поспілкуємось з представниками цієї професії і про все дізнаємося з перших вуст. Знайомтесь, в студії почесні гості і, скажімо так, універсальні працівники Житомирської обласної державної телерадіокомпанії Катерина Тарасюк, тележурналіст, телеведуча, працюючи на телебаченні, веде вітальну програму «Подарунок від душі» та інформаційно-розважальну «Ранок на каналі Житомир», а також у якості кореспондента готує відеосюжети для новин Житомирщини.
Е, Я завжди мріяла стати актрисою, але життя – це теж театр, в якому роль телеведучої стала для мене головною.
Ольга Степуренко, тележурналіст, кореспондент та телеведуча інформаційно-розважальної ранкової програми «Ранок на каналі Житомир» та найпопулярнішої інформаційної програми «Новини Житомирщини».
Можливо, це когось здивує, але я в дитинстві мріяла стати журналістом. Я собі, якщо хтось там е, з мікрофоном чи там з розчосками співає біля дзеркала, то я насправді е, вела новини. Я сідала за стіл, клала перед собою аркуш паперу і вела новини. Тому це моя мрія з дитинства, чому я дуже рада, що вона реалізувалася.
Скільки років ви вже працюєте журналістом?
Ну, я працюю на посаді журналіста, як сказали мені в трудовій книжці, три з половиною роки. Якщо врахувати, що я ще працювала в університеті, то це вже, можна сказати, років п'ять, ну, такого загального мого стажу, але офіційно три з половиною роки.
Офіційно я працюю вже півтора роки, трішки навіть більше, півтора року, може більше. А в принципі, ну також в університеті я вела на радіо, університетському радіо вела програми, ну, яких можна зарахувати ще десь півтора року. Тому загалом <laughs> три роки, в принципі, так, в журналістській діяльності я варюся, як то кажуть.
Яка зйомка вам найбільше запам'яталась?
У мене було таких зйомок дуже багато. Е, зйомок мені запам'яталося, коли на День Незалежності я поїхала до Києва з оператором е, і бачила президента України, ось, наприклад, як тьотю Тоню ми зараз бачимо. <laughs> То мені це було дуже приємно, що ось я тут побувала, його побачила.
Ну, для мене найбільш такою, як я вже зараз так е, <laughs> згадала, намагалася згадати, то перше, що я згадала, ну і значить ця зйомка саме більше мені запам'яталася, коли я побувала в спеціалізованому будинку для дітей у Новограді-Волинському, діти, які залишені батьками або віддані на виховання, і які вже коли у колисці лежить дитина, якій ще там немає року, а кажуть, що вона вже ВІЛ-інфікована, ну то це вражає і дуже, і там всі діти, три відділення, або коли дитина у вісім років, він, хлопець, ну не може сидіти самостійно нічого, тобто це лежача, здорова, велика дитина, яка абсолютно веде рослинний спосіб життя. Тому це для мене такі, я пам'ятаю, і до цього часу я згадую ті три відділення, і хвала тим людям, звичайно, які там працюють. Якщо, можливо, зараз хтось бачить, то дякуємо.
Як ви вважаєте, які зараз найактуальніші питання в сфері журналістики?
Ну, журналісти взагалі найактуальніше, що мають висвітлювати, це життя людей. Життя і тих проблем, з якими стикаються люди. Тому що зараз у нас велика кількість інформації, яку ми кожен можемо, в принципі, почерпнути з різних джерел. В інтернет є дуже доступні книги, а от саме інформація про те, як живуть люди, тому що багато, ну, міфів виникає там за кордоном чи ще якісь події важливі потім для історичного процесу. Тобто все те, що зараз відбувається, це є важливо. Не можна розділяти там політичне, економічне, тому що кожен період може бути навіть в сезоні. От літом важливо жнива, так, кожному цікаво, чи будемо ми з хлібом і чи зросте ціна на хліб. Там восени вже може цікаво, а що ж запропонує театральний сезон. Такому. Тобто це все залежить від сфери, але в цілому це, звичайно, інформація про життя людей як в Україні, так і за кордоном.
Е, хочеться додати лише те, що зараз в нашому інформаційному просторі дуже багато сміття. Це та, тої інформації, яка, яку можна знайти і в інтернеті, також ми і на телебаченні можемо побачити. Тобто така та, та інформація, яка взагалі не дасть ем, ніякої, да, ніякої користі глядачу, реципієнту. Ось. Тому потрібно виокремлювати для себе ось такі матеріали, які були б цікаво не тільки тобі, так, а щоб було воно цікаво масовому глядачу.
Скільки сюжетів може зробити журналіст в один день?
Тележурналіст, максимум, який ти фізично можеш зробити, це два сюжети.
Е, якщо дуже постаратися, три, але не більше.
Е, Я погоджуюсь, два це максимум, тому що е, ну, є деякі такі обставини, е, за яких ми просто фізично не можемо встигнути його зробити, тому що е, є люди, яким роблять монтаж сюжетів, так, а ми коли познімаємо, ми робимо і самі монтаж. Тобто це також забирає свій час. Е, Один сюжет ми можемо монтувати годину-півтори, дивлячись уже за об'ємом самого матеріалу, скільки ми не знімали. Тому два, ну три це вже, я не знаю, десь дуже багато вже буде.
Яка у вас зарплатня?
Це питання, яке цікавить, звичайно, в першу чергу. Ну, я хочу, щоб ви просто розрізняли журналістів державних телекомпаній, як в Житомирі, регіональних і, звичайно, тих каналів, які ви звикли бачити, приватних каналів. І від цього, звичайно, і від фінансування, коли, от, наприклад, вам батьки дають гроші, так, це вас фінансує держава, а коли ви їх заробляєте самостійно, це зовсім інші кошти. Тому, якби ви працювали, приміром, у нас, то у нас ставка журналістська тисяча чотириста.
В принципі, це так.
Головне, щоб це вас не лякало, тому що я пам'ятаю, коли ми ходили на заняття держслужбовців, і нам сказали, скільки ж, ну, всі дуже багато людей приходило на заняття, і скільки ж зарплати? Ну, і сказали півтори тисячі. На друге заняття прийшло з тієї великої кількості людей, ну, можливо, чоловік двадцять. <laughs> Тому що, ну, власне, щоб не лякала зарплата, якщо ви будете любити свою роботу, то, повірте, гроші вона вам з часом принесе, тому що ясно, що жодна робота спочатку не приносить великих грошей. Професіоналізм, практика, і потім з часом життя подарує вам можливість ще отримати за це матеріальну винагороду.
Дякую за увагу.
Загально прийнята думка, що для успішної кар'єри в журналістиці треба бути товариським і добре писати. Вона трохи невірна. Насправді, щоб робота журналіста ладилася, йому потрібно багато чого вміти і володіти багатьма якостями, одне з яких – допитливість, цікавість до всього нового і бажання поділитися цим новим з оточуючими. Сьогодні це спробували зробити маленькі та юні новоспечені тележурналісти Ірина Масна, Олег Якимчук, Маріана Шкрабій, Ілля Стрільцов та Максим Фінаєв. Чи вдалося їм це? І головне, чи вдалося сьогодні втілити у своїй імпровізованій телепередачі три головні вимоги до створення сюжету стосуються всіх і кожного, цікаве, зрозуміле, вирішуватимуть панове судді. Про їх рішення ми дізнаємося у підсумковому випуску після перегляду робіт всіх учасників другого відбіркового туру. А вам, наші шановні телеглядачі, нагадаємо.
Саме ви маєте можливість одному з наших майбутніх, учасників другого відбіркового туру, подарувати сьоме місце фіналіста, проголосувавши за нього на нашому офіційному сайті, адресу якого ви зараз бачите на своїх екранах. Учасник, який набере за вашим рішенням найбільшу кількість балів і стане сьомим фіналістом. Голосування розпочнеться з п'ятнадцятого жовтня цього року. А на сьогодні все. Зустрінемось наступного тижня. Над телепроектом «Твоє майбутнє» працювали автор та режисер Антоніна Тугас, фіналістка першого сезону проекту Анастасія Бучинська, оператор Сергій Кобилянський, монтаж Людмила Меодушевська, Олександра Циплюк, звукорежисер Олександр Кодубовський, члени журі Катерина Тарасюк, Дар'я Самаріна, Ольга Степуренко, комп'ютерна графіка Олена Савіна, керівник проекту Віктор Бойко. Житомирська обласна державна телерадіокомпанія.